Хай, якщо ти боїшся говорити англійською, вічно панікуєш, не знаєш, що сказати, ти не один. Це абсолютно нормально, я теж через це проходила. Але сьогодні я розповім, як подолати цей страх і, головне, почати говорити англійською. Тому залишайся, буде цікаво. Хочеш, зараз опишу тебе? Ти знаєш англійську граматику, вчиш слова, ходиш на курси або до репетитора, але як тільки діло доходить до говоріння, все. Голову заповнює мільйон думок, а раптом я щось не так скажу, а раптом мене висміють, або в мене акцент не такий. Знайомо, правда? Так от в мене хороші новини, це можна виправити. Перший крок. Та-дам! Перестати думати, що твоя англійська має бути ідеальною. Навіть носії мови роблять помилки. Угу. Вони можуть переплутати слово або навіть його забути.
One of the songs that I wish we would have wrote, wroten, wroten, written, or wroted, wroted, I think.
І знаєш що? Вони не переживають через це. Найголовніше – це передати свою ідею. А зробиш ти помилку чи ні, головне, щоб тебе зрозуміли. Другий секрет – практика. Ніхто не народжується з ідеальною англійською, навіть в Англії чи в Америці. Потрібна практика. Почни з малого. Наприклад, опиши свій день. Today I woke up, had breakfast and went to work. Звісно, це звучить дивно, але це працює. І я також розмовляла з собою, описувала і до сих пір описую все, що я роблю. Так, твої м'язи звикають до іншої мови. Все ж таки українська, англійська зовсім різні мови. Погоджуєшся? Наступний рівень – шукай партнерів для розмов. Це може бути твій однокласник, друг, study buddy, який вчить англійську, або репетитор, або носій мови, що взагалі супер. Ну, на крайняк можна використати чат джі пі ті, з яким можна і переписуватись, просто спілкуватись на різні теми. І також я дуже рекомендую завести блог. Якщо ти не соромишся, це може бути соцмережі, або завести в Телеграмі приватну групу, де ти будеш спілкуватися сам з собою. І третій момент – просто говори, навіть якщо тобі страшно, серйозно. І запам'ятай це правило, якщо в тебе є шанс спілкуватися англійською, використовуй його. Наприклад, в ресторані замов їжу, скажи «Can I have a coffee, please?» Наостанок знайди свою мотивацію. Подумай, для чого ти вивчаєш англійську? Подорожі, нові можливості чи нова робота. Уяви, що ти вже вільно спілкуєшся англійською і як це змінює твоє життя. А тепер до справи. Напиши в коментарях, з чим в тебе найбільше труднощів. Чи то вимова, страх помилок або щось інше. А я спробую відповісти та дати деякі поради. І також не забудь підписатися, щоб не пропустити більше корисних відео.